Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері. Теми дня в студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав сім ракетних та тридцять чотири авіаційних удари, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також протиповітряною обороною знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот окупантів, п'ять танків, шість бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, одна крилата ракета, два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одна одиниця спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Фінляндія підтримала передачу Україні доходів від російських заморожених активів та закликала інші європейські країни знайти правове рішення для перепрофілювання заморожених активів. Важливо, що такі рішення ухвалюються в Європі, бо саме в країнах Є С розміщено переважну частину російських грошей – двісті мільярдів євро. Про це на своїй сторінці повідомив Арсеній Яценюк.
Напередодні російського вторгнення дехто закликав нас до так званої фінляндизації України. Мовляв, Фінляндія – західна країна, яка зберігає чудові й дружні стосунки з Росією. Сьогодні Фінляндія – член НАТО, посилює кордони з дружньою Росією, зводить проект стіни, а днями заборонила росіянам перетинати фінсько-російський кордон навіть на велосипедах.
Два тижні тому видання Financial Times опублікувало звернення до світових лідерів про конфіскацію суверенних російських активів. Звернення, ініційоване головою Київського безпекового форуму Арсенієм Яценюком, підписало понад тридцять відомих міжнародних діячів. На Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який віддав життя за волю та незалежність нашої держави. Молодшого сержанта Щербана Михайла, воїна військової частини А сімдесят тринадцять, в останню дорогу провели на центральному кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
З бюджету місцевого до державного депутати Верховної Ради України проголосували за те, щоб перенаправити податок з зарплат військових, так званий П Д Ф О, виключно на потреби армії. Як оцінюють таке рішення самі захисники, що думають з цього приводу посадовці, економісти та городяни, та зрештою, як це вплине на економічний стан Чернівців, розповідаємо далі.
Військовий П Д Ф О вилучать з місцевих бюджетів та спрямовуватимуть виключно на потреби армії. За такий законопроєкт проголосували депутати Верховної Ради України. Чернівці станом на листопад цього року отримали понад один мільярд гривень П Д Ф О. З них шістсот сорок мільйонів надійшло у бюджет міста із зарплат наших воїнів. Втім, яку саме кількість коштів з військового П Д Ф О витрачала на потреби З С У, у міській раді поки не готові сказати. Мовляв, відповідна інформація буде доступна лише наприкінці року.
Я думаю, декілька місяців на це піде, а це є випадки, коли повертаються субвенції, їх там важко, вони можуть там подвійно обліковуватись, тому я би казав, що тут буквально залишилось декілька місяців для того, щоб ми змогли вже чітко зрозуміти всі цифри. Зайвий раз нагадаю, що всі запити, які військові нам офіційно направляють, і це важливо, тому що, ну, на мою думку, саме військові чітко розуміють, що в якій формі їм потрібно. Тому що ця допомога може бути як в фінансовій формі, так і в матеріально-технічній формі. Точно так же ми допомагаємо родинам військових.
Військовослужбовець Чернівців Вальтер Шефер зазначає, що за цей рік міська рада у більшій мірі задовольняє запити його підрозділу.
То за рахунок П Д Ф О, за рахунок субвенцій, ми закрили левову частку наших потреб. Це починаючи з дронів, паливно-мастильні матеріали, резина, генератори. Ну, можна дуже довго перераховувати, але дійсно ми закривали за рахунок субвенції дуже великі потреби нашого підрозділу. І я негативно відношуся до того, щоб забирати в громадах П Д Ф О.
Втім, у законі щодо військового П Д Ф О є і зворотня сторона, вважає кандидат економічних наук Богдан Сторощук. Адже попри те, що всі владні рішення зараз зосереджені на єдиному кінцевому результаті – перемозі у війні, рішення Верховної Ради стане кроком назад у децентралізації країни через урізання ресурсів місцевих бюджетів, які також фінансують українську армію.
Нам дуже великою ціною далася оця децентралізація, яку ми, між іншим, не завершили. Тобто ми децентралізували повноваження, децентралізували відповідальність, децентралізували права, але не децентралізували ресурс. Дотепер значна частина фінансових ресурсів розподіляється через Київ.
Е, стандарти децентралізації розвинутих країн передбачають, що між місцевим і центральним бюджетом взагалі немає ніяких відносин. Ми цього ще не зробили.
Максим Бурбак у дві тисячі чотирнадцятому році був одним з тих, хто в уряді Арсенія Яценюка започатковував реформу децентралізації. Однак вважає, що у нинішній ситуації першочергово мають фінансуватися саме військові потреби.
Я вважаю, що рішення запізніле, треба було робити спочатку повномасштабної агресії. По-друге, не треба було чекати рішення Верховної Ради, адже це можна було зробити, як ми це робили в уряді Арсенія Яценюка в дві тисячі чотирнадцятому році, коли уряд прийняв постанову, яким, якою заборонялося казначейству перераховувати гроші на певні від, види робіт. Там було зауважено на капітальні видатки щодо будівництва. Крапка.
Таким чином, наступного року місто недоотримає понад сімсот мільйонів гривень. Втім, що нас чекатиме, буде зрозуміло після ухвалення міського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, каже Євгеній Маховіков.
На сьогоднішній момент ми не налаштовані щось суттєво врізати, ми налаштовані збільшувати саме і, і нарощувати дохідну частину бюджету для того, щоб місто продовжувало жити, для того, щоб ми допомагали переміщеним особам, для того, щоб ми продовжували допомагати Збройним силам України, їхнім родинам.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач та Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
ковід дев'ятнадцять та грип – два захворювання, які найчастіше атакують людський організм. Особливо небезпечними вони є для людей групи ризику. Лікарі наголошують, основним методом профілактики є вакцинація. Більше подробиць дивіться у наступному сюжеті. Щорічно з різким зниженням температурних позначок збільшується кількість хворих на різні сезонні захворювання. У буковинців продовжують виявляти ковід дев'ятнадцять та ГРВІ. Однак найдієвішою профілактикою проти наслідків цих інфекційних хвороб є вакцинація, розповідає Оксана Кацімон.
Наразі наші буковинці активно е, щеплюються від ковід та грипу. Е, проти грипу в нас вже щеплено сімсот двадцять дев'ять осіб, щоправда, сорок відсотків з них є медиками. Е, проти ковіду у нас першою і другою е, дозою проти ковід щеплено майже сорок відсотків буковинців. Е, бустером щеплено дев'яносто вісім тисяч осіб, це одинадцять відсотків від населення і сорок відсотків від тих, хто отримав вже перше та друге щеплення.
Вакцинація від ковід дев'ятнадцять і грипу особливо важлива для людей старшого віку, адже вони спричиняють тяжкі захворювання життєво важливих систем та органів, зокрема легенів, серця, нирок, призводять до летальних наслідків.
Важливо вакцинуватися, тому що е, Захворювання досить складне, і складний не тільки його перебіг, але і ускладнення від нього. І тому насамперед люди старше шістдесяти років, люди з хронічними захворюваннями, медичні працівники повинні в першу чергу звернутися до свого сімейного лікаря для рекомендаціями, за рекомендаціями щодо проведення щеплення.
Чернівчани переконані, вакцинуватись від ковід дев'ятнадцять та від грипу потрібно, адже це найефективніший спосіб для профілактики захворювання.
<laughs> Не завадить це. Я рахую, що це необхідно і треба, якщо є можливість, тим, тим паче, що пропонують лікарі. Участковий наш лікар домашній сказав, будь ласка, приходьте, все, зразу ж ми дуже вдячні, що так лікарі відносяться до цього.
Обов'язково. Чоловік помер, четвертий рік пішов після ковіду. В лікарні лежав і вмер. Тепер бігаю на цвинтар. Тому треба вакцинуватися обов'язково.
Оксана Кацімон зауважує, вакцина є і вона доступна.
Бажаючий звертається до свого сімейного лікаря, проводить, проводиться огляд пацієнта. На пункті щеплення наразі є вакцини і від, від ковіду Pfizer, а вакцина проти грипу є рекомендованою і вона закупа, закупляється за власний кошт через аптечну мережу. А вакцина проти ковід є наразі безкоштовна і знаходиться в кожному пункті щеплення. Ці вакцини можна поєднувати в один день.
Тому медики закликають буковинців обов'язково зробити щеплення, адже тільки так можна захистити свій організм від цих підступних хвороб. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА. Завжди бути готовими до надзвичайних ситуацій. У чернівецьких навчальних закладах представники патрульної поліції та Де Ес Ен Ес навчають дітей та молодь, як правильно діяти в нестандартних умовах, аби завжди залишатись в безпеці. Тож, що цікавого дізналися та які навички отримали студенти педагогічного фахового коледжу, розповідаємо уже за мить.
Як убезпечити себе в темряві на дорозі, як діяти під час пожежі та що робити, коли знайшли вибухонебезпечні предмети. У такій ситуації може опинитися кожен в будь-який момент. Але здебільшого люди не знають, як діяти в таких випадках. Тому у навчальних закладах Чернівців представники поліції та Де Ес Ен Ес теоретично і практично розказують та показують студентам та дітям, як правильно діяти в нестандартних ситуаціях.
Ми разом з нашими колегами з Державної служби з надзвичайних ситуацій хочемо показати студентам, як правильно себе поводити в умовах надзвичайного стану. Якщо потрібно, якісь є вибухонебезпечні предмети, як на них реагувати. Мої колеги покажуть амуніцію, роти тактико-оперативного реагування. Ми хочемо так само наголосити на тому, на необхідності дотримання правил дорожнього руху, носіння світловідбивальних елементів для того, щоб було помітно дітей в темряві.
Оскільки в осінньо-зимовий період питання про безпеку на дорозі постає особливо гостро, адже погана видимість часто стає причиною трагічних ситуацій. У цей період небезпека підвищується для всіх учасників руху, особливо для пішоходів, які часто бувають непомітними для водіїв. Тож патрульна поліція Чернівецької області продовжує інформувати громадськість про необхідність дотримання базових правил П Д Р. Традиційно щороку наприкінці листопада перед початком зимового періоду відбувається тиждень безпеки дорожнього руху, метою якого є профілактика дорожньо-транспортного травматизму пішоходів.
Ми постійно в рамках проекту «Випробуй у безпеці» даємо можливість молоді відчути себе у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння спеціальними окулярами. Google Drunk Busters, як називають п'яні окуляри. Ці окуляри мають ефект стану сп'яніння, і ми пояснюємо, як небезпечно. Перше, що це бути за кермом в нетверезому стані. Друге, це сідати за кермо або бути, перебувати в автомобілі з водієм, який є нетверезим. І так само наголошуємо на небезпечності вживання алкоголю та наркотичних речовин.
Рятувальники ж наголосили на обов'язковому дотриманні правил пожежної безпеки у побуті та як діяти, якщо виявили вибухонебезпечні предмети.
Так само ми розповідаємо, тут наявний наш пожежний автомобіль, розповідаємо про нашу професію, про серце нашої професії, саме пожежних рятувальників, як ми працюємо, як ми виїжджаємо на пожежі, яке в нас є обладнання, як саме ми ліквідовуємо пожежі. Також тут присутні фахівці з піротехнічних робіт, піротехнічної служби. Хлопці також мають досить великий досвід, тому що вони завжди їздять на ротації саме на схід і південь нашої країни, де проходять військові бойові дії. Так само ми наголошуємо всім дітям про правила поводження під час відпочинку в, скажімо так, в сільській місцевості і в місцях просто проведення, ну, свого відпочинку. Тому що на даний час, навіть минаючи вже сто років від Першої світової війни, ми до сих пір знаходимо небезпечні знахідки. Тобто, скажімо так, ехо війни до сих пір ще присутнє.
Студенти ж кажуть, не тільки весело провели час, а й отримали корисну інформацію, яка може врятувати життя.
Ну, наприклад, там аптечку, як перев'язувати руку при якихось ранах, там, е, турнікетом, якщо там якась, е, щоб не було витічки крові, ще щось, і, ну, і всяке різне.
Найбільше сподобалося це розказували про міни, як берегтися від них, що інструкцію дали, як саме треба поводитися з ними.
Мені найбільше сподобалось, коли розповідали про вибухонебезпечні знайомі предмети, тому що таке можливо і це важливо знати. І було цікаво, коли міряли всі каски. Вони прям гарні.
Мені найбільше сподобалася ось ця локація з окулярами, де можна було побачити, як людина себе відчуває в стані алкогольного сп'яніння або стані наркотиків, і зрозуміти, що не можна сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь Р Ф. Чинний народний депутат України отримав підозру у державній зраді. Він був членом злочинної організації, сформованої головним управлінням Генштабу Збройних сил Росії. Народний обранець поширював фейки про вище військово-політичне керівництво нашої держави, зокрема і дезінформацію про нібито втручання у президентські вибори в С Ш А у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А щоб поширювати подібні наративи, вигідні Р Ф, брав участь у відповідних прес-конференціях. Цими вихідними на Буковині трапились дві аварії. Так, у селі Товтри двадцятичотирирічний водій мотоцикла не впорався з керуванням та впав з транспортного засобу. В результаті Д Т П травмованого мотоцикліста лікарі госпіталізували. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась в селищі Красноїльськ. сорокашестирічний водій автомобіля «Део Ланос» збив пішохода. Внаслідок цього травмувався сорокарічний місцевий житель. Медичні працівники доправили чоловіка з тілесними ушкодженнями до лікарні. Протягом вихідних на Буковині виникли три пожежі. Так, у Хотині горів житловий будинок. За попередніми висновками фахівців, пожежа виникла внаслідок короткого замкнення. Вогонь охопив площу сімдесят квадратних метрів. Через швидке поширення полум'я власник не зміг самостійно вийти з будинку. Вогонь охопив площу сімдесят квадратних метрів. Через швидке поширення полум'я власник не зміг самостійно вийти з будинку. Відтак, прибувши на місце події, рятувальники евакуювали його в безпечне місце. Вогнеборці ліквідували пожежу, врятувавши будинок від знищення. Цими ж вихідними рятувальники гасили полум'я в господарській будівлі у селі Хряцька Чернівецького району, загорання сухої трави та листя на відкритій території в Чернівцях. І до тем спортивних. Протягом десяти днів на Буковині боксували спортсмени з усіх куточків нашої держави. У нашому краї відбувся чемпіонат України з боксу серед молоді на честь бійців ГУР МО. За призовий п'єдестал змагалися майже три сотні боксерів. Відзначилися на ринзі і буковинські спортсмени, виборовши одне срібло і дві бронзи. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.